10 шкільних лісництв Черкащини змагалися за першість області. Вони звітувалися про свою роботу, садили дерева та брали участь у квесті. Все це в межах першого фестивалю шкільних лісництв. Його приурочили до Дня працівника лісу. Переможець змагань візьме участь у всеукраїнському зльоті юних лісівників.
Урочисте шикування і за роботу, як посадити дерева, юні лісівники уже знають. Розповідають, навчилися цьому ще під час створення насаджень у лісі, тому у садівницькій справі почувають себе як риба у воді.
Я вдома сажу дерево своїми батьками. Спочатку викопуємо яму, потім міряємо дерево певного розміру, яка потрібна яма. Потім на дно вкинути попелу, аби більше вітамінів дерево було, мінеральних речовин. Потім ставимо дерево, підкидаємо землею і ще водою заливаємо. І потім доверху закидаємо землею і ще відро вилити.
Цілий рік юнаки та дівчата працюють у лісі. Вони годують тварин та птахів, збирають зерна, вирощують саджанці та оновлюють насадження. Цієї весни школярі озеленили Черкащину, посадивши 28 тисяч дерев та 7 тисяч кущів.
Я хочу сказати, що сьогодні в області дійсно започатковується цікавий захід, фестиваль шкільних лісництв. Приурочений він буде кожен рік саме святкуванню Дня працівника лісового господарства. Ми завжди будемо старатися це організувати на найвищому рівні, допомогти вам у всьому, починаючи від форми, кінчаючи кашкетом.
Далі шкільні лісництва змагалися за кращу презентацію своєї групи. Вони танцювали, співали і розігрували міні-сценки. Також молодь відзвітувалася про свою роботу.
Ми поки що новенькі, і ми поки що вчимося 2 неділі. В нас були екскурсії, ми їздили в Руськополянське лісгоспство. Там нам показували, де зберігається насіння, як садять сосну, показували старі криниці, дуби, скільки їм років. Там було дуже цікаво.
Наступний крок – квест. Тут кожен міг показати свої знання. На п'яти станціях їх чекали питання з рослинництва, тваринництва, захисту лісу та спортивний турнір. Запитання не з легких, проте школярі показали себе гідно.
Яке значення має сонечко?
Вона з'їдає попелиці.
Підтримували їх вчителі лісівницької справи. Говорять, бачать плоди своєї праці. Молодь підкована і теоретично, і практично.
Основи лісознавства, основи лісівництва вивчаємо, як ліс розводити, як за ним доглядати, які мешканці живуть у лісі, птахи, звірі, все, все, що пов'язане з лісом.
Справедливе журі, оцінивши учасників, так і не визначилось, хто ж найкращий. Тому кожній школі дали особливі номінації – найактивніша, найоригінальніша чи найрозумніша.
Ви провели дуже гарну роботу, дуже гарну справу. Ви дбаєте про природу. І ви залучаєте до своїх шкільних лісництв своїх однолітків. Дивлячись на вас, вони не можуть стояти осторонь.
Шановні працівники лісового господарства, дозвольте від нас, освітян, подякувати вам за співпрацю, за розуміння, за підтримку.
Хто представлятиме Черкащину на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв, буде відомо навесні. Тоді керівництво області підсумує роботу молоді за півроку. Це і буде вирішальним фактором у визначенні переможця. Яна Лимаренко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.